У нас на підйомнику Ніссан Мурано 52. Знімаємо роздатку. Будемо міняти сальники роздатки. Там 5 сальників, вірніше як 4 сальника, один пильник і одне резинове кольцо. Передісторія така. Міняли йому сальники, ці, що ззовні ось стоять. Три штучки. Сальник, два сальника і пильник. Після цього каже людина, що в нього ділося якимось чином незрозумілим і для мене теж. Масло в коробці 4 літра пропало. Потім йому залишили 4 літра, але підтікання продовжувалося. В общем, щось дивне, щось незрозуміле. Приїхав він, ми бачимо, що тече от там, де нібито йому міняли цих три сальника. Ну, може, й міняли. Тече з роздатки назовні і тече між роздаткою і коробкою. Ми знімаємо зараз роздатку, будемо ці всі сальники міняти, але що я ще помітив? Ось капає олива з коробочки, пробочку відкрутили. А вона пахне роздаточною оливою. І така густенька якась, от, не схожа на NS2, NS3, таке враження, що вона густіша. І характерний запах для роздаточної оливи. Часничком. Тому я так думаю, що олива з роздатки в нього витікає в коробку, з коробки в роздатку. В общем, розберемо роздаточку, подивимося, що там. В коробці теж будемо міняти оливу, тому що потрібно її поміняти. Вона вже змішана з роздаточною. Поміняємо раз зі зняттям піддона з фільтрами. І через деякий час потім ще раз поміняємо. Зняли роздатку і всередині в коробці вон якась резиночка. Кусочок якогось колечка. Зараз ми його достанемо і будемо роздивлятися, звідки воно там взялося. Резиночка та, що в коробці, незрозуміло звідки. Принаймні колечко ціле ось це. Сальник той, що тут, теж візуально цілий. І ці зовні цілі. Зараз будемо розбирати роздатку. Знайшли ми, звідки був кусочок резиночки. Ось зсередини, якщо подивитися, то он закусена. Куска резинки на сальнику немає, пошкоджений сальник. Як його так пошкодили, незрозуміло. Ну, в общем, немає там кусочка.
Ці нібито цілі. Зараз ми їх ще більш детально роздивимося, але так ціленькі. Ну, міняти будемо всі. І оцю резиночку, яка могла пустити, і масло з коробки могло витекти. А можливо, той, хто робив тут щось раніше, просто не залив те масло в коробку. Поміняли усі сальники. От коробочки, пакетики з-під них оригінальні. Значить, ось цей, він пошкоджений був, заломаний. Але всі куски при ньому цілі. Ну, тобто, якщо його отак от вирівнять, то він цілий. З нього просто резинка злетіла, я так розумію. І от їздив він, злетівши резинкою, отак і деформувався отак от. Але залишається питанням, отой кусочок, що ми бачили в коробці, звідки він? Він не з цього сальника. Тобто всі фрагменти цього сальника ось тут зараз присутні. Немає так, щоб щось від нього відірвалося. І ось ці всі сальники теж без пошкоджень явних. І тут теж ну, це кольцо, яке тримає оливу з коробки, щоб не витікало назовні. Теж ціле. Правда, воно таке вжатеньке, але я не думаю, що це воно могло пустити. Тому така таємниця. Скоріш за все, що цей резиновий кусочок там блуждав, от, і призводив до негарних речей. Можливо, що він попав десь під якийсь сальник, потім його виплюнуло туди в чашку диференціала, і ми його там наблюдали. В общем, загадочна історія. Ну, поміняли всі сальнички, в принципі, явних якихось пошкоджень на валах, там на тих місцях, де по яких працюють сальники, не видно. Тому думаю, що все буде працювати далі.